Нова яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй усі, усі наші, усі нашій Україні, даруй усі, усі наші, усі нашій Україні.
Христос народився!
Славімо Його!
Сердечно вітаємо вас, пане голово, з цим великим святом Різдва Христового, з Новим роком. Бажаємо, щоб у новому році всі ваші плани на розбудову нашої країни, вони щоб здійснялися. І нехай Господь і Божа Мати допомагає нам в нашій общій нелегкій справі. Дякую вам. Це капелан міста Нікополя, от, благочинний Нікопольського району, отець Меркурій.
Дай Бог, пане голово.
Отче, може, я вам сьогодні подарую такі скромненькі подарунки. Це навіть не подарунки, це значки. Вони в дуже хорошому стані, але у них була нелегка доля. Це люди, які попали в окупації, і вони їх ховали, і дуже боялися, щоб ті іроди, які прийшли на нашу землю, щоб ні в якому разі не знайшли, і від цього не пострадали і самі люди, і ні в якому разі вони їх не відібрали. І коли ці люди вже вийшли На деокуповану землю, коли побачили, що тут всюди є символіка України, що це не потрібно, скажімо так, ховати і носити в кармані, а воно у нас все є доступно. Вони попросили передати це тим людям, які служать на ім'я України. Я дуже довго хотів передати їх військовим. Але військових у нас багато, їх тисячі, які сьогодні захищають. Але є ви, які благословляєте їх на цю добру справу, і ви, і капелани, які служать. То я ж хотів би передати ці два значки вам.
Пане голово, дуже дякую.
Це те, що люди просто пронесли через великий страх.
Дуже дякую.
Я їх там витягнув з пакетика перед тим, як віддати вам. Але це те, чим люди дорожили для того, щоб зберегти Україну в своєму серці.
Дуже дякую. Дуже дякую. Ми обов'язково, я думаю, ми один передамо на Нікопольську громаду, так? Оцю Меркурію, а другий ми, звичайно, зробимо таку достояння, ми його прикрасимо, наш престол в нашому храмі, тому що це велика є святиня нашого народу.
Боже, біла днина, Боже, нам ся об'явила дивна я новина. Боже, нам ся об'явила дивна я новина. Уставай з постелі, пускай нас до хати, будем тобі українську коляду співати. Будем тобі українську коляду співати, бо цієї ночі йдем хата від хати, будем тобі українську коляду співати, бо цієї ночі не спали на голос, хочем знати, чи ти маєш український голос. Хочем знати, чи ти маєш український голос, бо український голос то наша органа, сивий кожух, чорна шапка, синя жовта фана, сивий кожух, чорна шапка, синя жовта фана. Та й запали свічку, постав на віконце, Хай розквітне Україна, як рожа на сонці, хай розквітне Україна, як рожа на сонці. Уставай же, брате, Боже біла днина, Боже нам ся об'явила, дивна я новина, Боже нам ся об'явила, дивна я новина. Це повстанська колядка 1941 року, яку співали наші звитяжні воїни Української повстанської армії під час визвольної боротьби проти радянських окупантів, нацистських окупантів, борючись за нашу свободу і незалежність української держави, тоді, коли, власне кажучи, ще й держави не було, коли все було в окупації, але вони показували приклад незламності. І ми сьогодні віримо, що Господь дарує і нам, нашій українській державі, нашому багатостраждальному українському народу мирне небо над головою і рідну землю під ногами на многі літа. Христос народився.